Дуже багато в нього шрифтів. Є у Михайла прекрасний шрифт Сілт, який зроблений в натхнений Дрогобицькою соливарнею.
Чому, наприклад, для великої компанії на зразок Розетка чи Нова пошта це ознака корпоративної культури і те, що вони створюють своє обличчя, тому вони витрачають гроші і замовляють ці всі речі. І, відповідно, чим більше буде ця широка дискусія в суспільстві, чим більше будуть пояснювати, що в цих нюансах ми і є самобутні, тим більше людей потім будуть звертатися до шрифтових дизайнерів, самі будуть ставати такими дизайнерами, і поступово ми створюватимемо на території України настільки унікальне обличчя там.
Скільки часу, от як ви думаєте, скільки часу займає розробити шрифт? Тиждень, два, місяць? Скільки? Два роки. Ось. Це приблизно від там трьохсот гривень і до там тисячі гривень, до півтори тисячі гривень там, за